Сьогодні у колективі Зарічанського РЕМ 154 працівники, які з честю виконують покладені на них завдання із постачання електроенергії до споживачів приміського Житомирського району. З нагоди свята найкращі працівники були нагороджені грамотами та цінними подарунками. Не залишились без уваги і ветерани енергетики, які вписали свої імена до історії Зарічанського РЕМ.
Велика вдячність від тих людей, яких ви обслуговуєте сьогодні. Я думаю, що сьогодні ви можете разом сказати і вдячності нашій районній адміністрації, районній раді, тому що те життя, яке сьогодні проводиться в надійному постачанні електроенергії, воно дає надійність і в соціальній сфері даного району, і можливості людям мати світло і тепло в домівках.
Ми сьогодні це свято зустрічаємо з великим минулим, приймаємо з великими здобутками і будемо проводжати з новими завданнями на майбутнє. Тому, дорогі друзі, всіх вітаю з святом, щастя вам, здоров'я і всяких людських життєвих гараздів і благ.
35 років пройшло відтоді, як Петро Євдокімов прийшов до енергетичної сім'ї Зарічанського РЕМ. Він наголосив, що змінилося багато і колектив, і підрозділи, але принципи роботи залишились тими ж.
По-перше, пам'ятайте, хто ви, що ви відповідальні за добробут тих людей, які ми постачаємо електроенергію. Ми відповідальні за свою роботу. Відноситися до її потрібно завжди з натхненням, з повагою. Вона нам дає не тільки задоволення в виді матеріального заохочення, але вона повинна приносити моральне задоволення, що ми приносимо людям якесь добро, світло в ті будинки.
Подяку та шану сумлінним працівникам висловили й очільники району, які не залишили поза увагою професіоналізм та трудову доблесть енергетиків.
Уже освітлено 12 селищних рад. Вже три зробили проекти. І це все завдячуючи, мабуть, спільної праці адміністрації Житомирського району, районної ради, а також і вас, енергетиків.
Ще заслуга ваша в тому, що в минулому році наш район виборов перше місце по приросту промислової продукції, а область перша в Україні. Це тільки в тому велика і ваша заслуга. Завдяки чіткій роботі Зарічанського РЕМу за останні 4 роки жодного не було відключення аварійного, жодний станок токарний, значить, не вийшов з ладу, і жодна людина, ну, не отримала якогось такого незадоволення. Тому ми вам за це дуже вдячні.
Після офіційної частини урочистості продовжив святковий концерт від мистецької спільноти Сінгурівського будинку культури.